Всім привіт! Вчора був рівно рік, як я почала записувати свої відеозвернення в соцмережах. За цей час я змінила штук 5 окулярів, вивчила, навчилася монтажу, ну і майже все записую з першого дубля. За цей час ми говорили про різні речі, про суперечливі ініціативи влади, про економіку, про малий бізнес, ну і, звісно, про московську церкву в Україні. Всі ці теми, як би нам не хотілося, але вони напряму стосуються нашого життя. Маю два основних майданчика – Фейсбук і паралельно Інстаграм. Моя така стала аудиторія, яка читає і реагує. Тут мене в основному читають, не дивляться. Ну, а Тік-Ток дає вірусні охоплення, ну, хоча часто дуже вони приходять не з місцевих, а там від російських ботів, особливо на теми там Московської церкви. Тож, дякую усім, хто був зі мною цей рік. І якщо ви готові рухатися далі, долучайтеся. Дуже дякую усім за лайки і коментарі. До зустрічі!